Та навіщо мені той нутриціолог? В інтернеті вже все безкоштовно написано про здорове харчування. Ось червоне м'ясо їсти не корисно, треба їсти легший білок, тому всі м'ясні страви буду просто готувати з курки. Виявляється, курка – це не корисно, бо їх накачують гормонами та антибіотиками. Ну добре, тоді буду використовувати молочну продукцію як джерело білку. Виявляється, у багатьох людей є непереносимість лактози, вони не можуть їсти молочну та кисломолочну продукцію. І, здається, у мене теж є, бо щось вчора було не дуже добре після молока. Ну, там ще й кальцію нема, тому буду їсти горіхи як білок. Виявляється, горіхи дуже жирні, а щоб наїстися горіхами, їх треба з'їсти стільки, що точно переїсиш свою норму жирів. Тому буду їсти бобові, сочевицю. Виявляється, всі бобові містять якісь там отруйні антинутрієнти. Ще й здуття вчора було після сочевиці. Що ж тоді їсти?